Вітаю, це «Код успіху», і сьогодні розповімо вам про роботу української митниці. Для цього ми спеціально навідалися до аеропорту Жуляни. Це одні з найбільших повітряних воріт України. Який пасажиропотік тут приймають щодня, дивіться далі.
Відкриття безвізу значно збільшило пасажиропотік українських аеропортів. Аналізуючи статистику Жулян за останні три роки, вона щоразу зростала щонайменше удвічі. Сьогодні ними щодня користується більше семи тисяч пасажирів. Вже у першому кварталі цього року обслужили майже шістсот сорок тисяч пасажирів. Це на сорок чотири відсотки більше торішніх показників, заявили у прес-службі аеропорту. Кількість рейсів, які виконуються авіаперевізниками щодня, теж зросла приблизно утричі. Щодня їх близько сімдесяти. Значна частина з них виконується лоукостами, серед яких віднедавна і українські авіакомпанії. Найчастіше українці літають до Єгипту, Польщі, Білорусі, Австрії та Німеччини.
Кожен багаж, кожна сумочка чи річ часто, може й непомітно, але контролюється митниками аеропорту. Як і усі пасажири, незалежно від того, відлітають вони чи повертаються в Україну. І почнемо з їхньої оцінки роботи митників.
Ситуации в аэропорту с э, ну, таможней или кем-то еще никаких не было. Несколько раз проводилась декларация определенных драгоценных вещей, сумм. То есть прецедентов не было, никаких проблем не было. В целом, ну, работой как бы нашей службы доволен.
Саме з українською митною службою проблем не було. Там мене тільки забирали ножиць і все. Ну.
Більш-менш стабільно. На мою думку, мало теоретичних знань. Просто відношення, що якщо вони щось не розуміють, вони себе перестраховують. Тільки в таких речах.
Ні, немає. Поки немає і не було. Все нормально.
Митна служба аеропорту Жуляни, яка вона, скільки її працівників щоденно контролюють безпеку пасажиропотоку? За кулісами ми дізналися про щоденні виклики, з якими стикаються ці фахівці, і про те, якими навиками для цього володіють. Також детально зупинимось на тому, що в Україні потрібно декларувати.
Законодавство України щодо проходження митного контролю останнім часом в міру лібералізується. Приміром, збільшили кількість готівки до десяти тисяч євро, яка вже не підлягає декларуванню.
Ну, зараз по ввезенню, при ввезенні на територію України, якщо більше десяти тисяч євро або еквівалент цієї суми, вони, пасажир вибирає, чи пасажир, чи група пасажирів, вибирають червоний коридор, відповідно декларують, пишуть письмову, заповняють письмову декларацію. Якщо вони мають менше десяти тисяч або еквівалент цій сумі, то вибирають відповідно зелений коридор.
Все дуже просто і прозоро.
В цілому ж, як і у всьому світі, діє два коридори – зелений та червоний, і пасажир зобов'язаний власноруч обрати свій шлях ними.
В середньому, якщо так подивитися в річному в ракурсі, це менше як два відсотки, десь в середньому десь один відсоток людей вибирає режим червоного коридору, остальні інші вже проходять в режимі зеленого коридору.
На сьогодні законодавство дозволяє слідування зеленим коридором, якщо пасажир переміщує особисті речі, приміром, один фотоапарат, два мобільні телефони, одну відеокамеру, одяг та взуття для власного користування, п'ятсот мілілітрів туалетної води та сто парфумів. Червоним коридором – усі, хто має товар, на пропуск яких потрібні дозвільні документи, цінні папери та інші передбачені законом.
Декларувати згідно законодавства України треба валютні цінності, якісь предмети, які підлягають цьому декларуванню, тобто це широкий спектр товарів. Він там починається там з, якщо, наприклад, возиться якийсь товар в Україну, який там перевищує на людину суму в тисячу євро, значить, більше тисячі євро він оподатковується, повинен бути оподаткований, тобто треба заповнювати митну декларацію, відповідно вже декларувати ці товари і сплачувати з них мито.
В цілому штат митного пункту невеликий, працюють позмінно. Порушників визначають методом вибіркового контролю. На огляд пасажира, який впав у око, в середньому припадає одна хвилина.
Робота з пасажирами – це потребує певних психологічних знань, і робота з людьми – це дуже важка робота. Штатна структура митного поста складає сімдесят дві посадові особи, і до штатної структури входять п'ять підрозділів митного оформлення. Основний напрямок це в нашій роботі – це фіскальний та правоохоронний. Фіскальне – це, по-перше, це поповнення податками та іншими зборами державний бюджет. А другий правоохоронний орган – це боротьба з виявленням порушень митних прав, боротьба з контрабандою, наркотичними засобами, психотропних речовин і інших підконтрольних речей.
Усі працівники митного пункту володіють спеціальними психологічними методиками, допомагають ще засоби технічного контролю, приміром, рапіскан. Це своєрідне рентгенобладнання для перевірки речей пасажирів. Наразі у Жулянах триває реконструкція терміналу, планується збільшення залів і стійок реєстрації. Планується також і збільшення штату митного поста.
Зараз проходять конкурси, конкурси, люди, які бажають прийняти участь, вони приймають участь і, я так знаю, і проходять успішно ці конкурси. І до нас вже прийшли дві особи, які до цього часу не були пов'язані ні з державною службою, ні в будь-яких інших державних органах.
У штаті митного пункту Жулян є ще й кінологічна команда. Це спецпідрозділ, їхній профіль – виявлення психотропних та наркотичних речовин. В цілому ж статистика засвідчує збільшення пильності роботи митного посту. Кількість зафіксованих порушень збільшилася у два рази, в сумах, що надходять до бюджету, утричі.
Пропоную далі зупинитися на тих методах, якими митники виявляють порушників. Ними в Жулянах ділилися неохоче, і все ж дещо ми дізналися, розповімо вам далі. Також ми розвідали, що українці найчастіше норовлять ввести в Україну неофіційно.
Митники кажуть, усі методи, які застосовують у роботі, то секрет, ними діляться вкрай неохоче. Далі визнають, що найбільше звертають увагу на поведінку пасажира, як швидко рухається чи має підвищене хвилювання. Пильнують і приглядаються до кожного. Випадків цікавих багато. Зазвичай, кажуть, порушники говіркі, розповідають нереальні історії і нарікають на брак часу. Досі бувають і ті, хто хвалиться посадою чи іншими привілеями. Зачасту таки намагаються ввести в Україну понад норму брендових речей.
Найчастіше протоколи складаються це на брендовий одяг, взуття, брендові сумки, брендове, ну, брендові портмоне, ремені. В більшості випадків це йде брендовий одяг. Так, везуть велику кількість, там, наприклад, сумок може бути там три-чотири, також взуття теж на десь, ну, по дві, по три, по чотири пари, але суми великі, і тому якби складається протокол про порушення митних правил, тому що люди це, ну, кажуть, що вони не знають законодавства. Якби. Але насправді потім під час розмови в, ну, ми виясняємо, що людина знала, але вона намагалася ухилитися від сплати митних платежів.
Увесь товар, який не був у використанні, вартість якого перевищує одну тисячу євро, нагадують, потрібно задекларувати. Не зробили так, ймовірність зупинки митниками занадто велика. Якщо викриють товар більше норми, запропонують усі митні платежі сплатити одразу на митному посту.
Десь виходить разом з комісією банку в розмірі десь тридцять три відсотки. Якщо в людини є з собою чеки, ми, звісно, по чекам. Але якщо у людини немає з собою чеків, ми заходимо на офіційні сайти і по офіційному, ну, вже дивимося по товару, знаходимо по коду товару. Майже, ну, в всіх сумочках є там бірочки, де вказаний код товару, і так звіряємо вже.
Якщо ж платежі не сплатили одразу, є ще кілька днів, аби повернутися до митного посту із заявою звернутися до його керівника. Далі процедура та ж – оплата митних платежів і потім можна забрати товар. Якщо ж цього не зробити, речі вилучать на зберігання. Митниця чи Державна фіскальна служба до них відношення вже не матиме, а їхню подальшу долю уже вирішуватиме суд.
Ну і я, мабуть, вас не здивую, якщо скажу, що найчастіше на митних пунктах аеропорту фіксується порушень і оформлюється протоколів не через ввезення дорогого одягу, а через намагання провести готівку більше дозволених десяти тисяч євро. Проте, які суми надходять до бюджету від цього напрямку, розповімо вам далі.
Найчастіше на митному посту у Жулянах оформлюється протоколів за незаконне, понаднормоване ввезення готівки.
За дві тисячі вісімнадцятий рік було складено сто вісімнадцять протоколів, з них сорок сім протоколів було складено на валютні кошти, які перебільшували суму в десять тисяч євро. Загальна сума, е, вилучених грошей складала шість мільйонів гривень. Найближчий надзвичайний день у нас був те, що в один день було складено чотири протоколи майже на півтора мільйони гривень. Це були валютні кошти, які перебільшували суму в десять тисяч євро, дозволено в еквіваленті. І вони складали, от чотири протоколи, це була сума майже півтора мільйони гривень. Тільки те, що перебільшувало.
Чому так відбувається, митники можуть лише припускати. Серед версій, українці полюбляють, коли грошам тиша, і, мовляв, про них мало хто знає. Митники нагадують, уся інформація конфіденційна, декларація заповнюється особисто і інформація ретельно зберігається. Витоків її бути не може. Тому інших причин у законослухняних громадян провозити готівку нелегально немає. Бо якщо невелике перевищення, то ніяких запитань до декларації і не буде. Це лише забезпечить спокій у проходженні митного пункту.
І так повернемось до кадрової політики. Триває реконструкція в аеропорті, і штат митного посту буде розширюватися. Якщо раніше навіть легенди ходили, скільки потрібно було дати, аби обійняти посаду митника, тепер кандидатів обирають на відкритому конкурсі «Прозоро». І будь-хто, якщо має відповідну освіту, може взяти у ньому участь. Відповідно, навіть в таких питаннях Україна та її митники впевнено наближаються до Європи. Дивіться нас, літайте частіше, відкривайте для себе щось нове і не порушуйте законів.